Ось такі я, дівчатка, спекла багет. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замішую тісто. 400 мл водички, 15 грамів дріжджів, можна трішки більше. Чайну ложку цукру я покладу, можна столову, пів чайної ложки, трішки більше, ніж пів чайної ложки солі, і ще десь 2 ложки олії. Буду сипати борошно. Гречане борошно я покладу 3 столових ложки. Так. І цільнозернове. Теж 3 столових ложки покладу. Зараз ось так розмішаю і залишу десь хвилин на 10, це буде така начебто опара, для того, щоб дріжджі почали працювати. Тепер буду віяти звичайне борошно біле і буду замішувати тісто. Борошна треба буде десь від 400 грамів. Гарно вимішую тісто. І не забувайтеся, наш девіз який: тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Все буде добре. Так, дівчатка, треба гарненько ось так вимішувати, не менше, ніж 10 хвилин. Якщо треба, то додавайте борошно ось так потрошку. І все вийде. Тісто я вже вимісила, таке воно стало еластичне, таке гарне, слухняне. Хоч тут і цільнозернове борошно, але все рівно воно слухняне. Тепер я залишаю ось так на поверхні, можна покласти в ємність, в якій ви місили, і накрити, хай воно постоїть. Але я буду його підминати, то мені отак буде зручніше. Треба буде 2 рази підімняти. Ось так, як воно підійде, то все дуже легко. Ось так. Конвертом. Конвертом. Ось так. Все дуже легко. І так декілька разів. І хай воно відпочиває десь 1,5 годинки. Пройшло вже більше, ніж 1,5 годинки. Я тісто підминала 2 рази. Розділяю я його на 3 рівних частинки. Приблизно ось так, на око. Тепер беру одну частинку. Ось так я його, чуєте, пищить. Гарне тісто. Ось так я його розпліскую. Сюди всередину я покладу сир. У кого який є. В мене моцарела, можна сулугуні, можна в кого який є, або хто який любить. Ось так всередину я покладу сир. Можна побризкати трішки олійкою.
І ось так скручую багет. Ось так. І викладаю на поверхню. Так, дівчатка, можна одразу обваляти в висівковому борошні, можна в гречаному, хто як захоче. Ось мої багети. Вже кажуть, що форми продають спеціальні такі, але я ще не бачила. Тепер гострим ножем роблю надрізи. Ось так. І хай вони в мене трішки підходять. Хвилин через 10 побризкаю олійкою і потрушу кунжутом. Дівчатка, бризкаю водичкою. Ось так зверху сиром. Але це ще не все. Це за бажанням лише сир. І кунжутом. У мене є і білий, і чорний. Так, тепер кунжут я так через раз. І темний. Це за бажанням. Хто як хоче, так і трусіть. Ось так я потрусила, так я зробила. Тепер ставлю у розстойку і чекаю, поки нагріється духовка. Багети вже ось так гарненько підійшли. Тепер я знов бризкаю водичкою, зверху висівками. Один обкачаний, коли я ліпила, а ці я потрушу зверху ось так. А тепер ставлю в духовку 180 градусів і хай печеться. Я не знаю скільки, ну не менше, ніж 15 хвилин. А ось спеклися мої багети майже півгодинки. 25 хвилин пеклися. Знову зверху водичкою. Ой, пахнуть як смачно. Один залишу собі, один пригощу Маринку, а один невісточці однесу. Я бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте подобаєчки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!